Більшість людей дізнаються про важливі зміни тоді, коли вже запізно щось виправляти. Не тому, що інформацію приховували, а тому, що здавалося, це не про них. Поки виплати надходять стабільно, виникає відчуття надійності, ніби система вже ухвалила остаточне рішення і повертатися до нього не буде. Саме це відчуття спокою найчастіше і вводить в оману. Ви багато років працювали, сплачували внески, розраховували на певну стабільність після виходу на пенсію. Для більшості пенсія – це не допомога і не пільга, а логічний результат усього трудового життя. Тому будь-які нові правила підсвідомо сприймаються як щось формальне, далеке, таке, що не торкнеться особисто. Але останні рішення показують інше. Сьогодні змінюються не гучні цифри, а самі підстави для виплат. А коли змінюються підстави, наслідки можуть бути непомітними одразу, але дуже відчутними згодом. Є один момент, про який говорять рідко. Закони можуть набирати чинності тихо, без публічного обговорення, але водночас запускати механізми, які починають працювати із затримкою. Саме тому багато людей стикаються з проблемами не в день ухвалення рішення, а через місяці, коли зменшення або зупинка виплат стають несподіванкою і викликають нерозуміння. Зараз ситуація особливо чутлива не через паніку і не через гучні заяви. Вона чутлива через час. До 1 січня змінюється підхід до контролю, перевірки та зіставлення даних. Це не означає, що всім автоматично зменшать пенсії, але це означає, що підхід «нічого не робити» більше не є безпечним. Ті, хто розуміє логіку змін заздалегідь, проходять цей період спокійно. Ті, хто ігнорує, змушені потім доводити очевидні речі. Спробуйте поставити собі просте запитання, без тривоги і без поспіху, чи впевнені ви, що інформація про вас у державних реєстрах сьогодні повністю відповідає вашій реальній ситуації, не тому, що так було колись, а тому, що так є зараз. Більшість людей відповідає так, навіть не перевіривши. І саме з цього починається ланцюг подій, який пізніше важко зупинити. Тут важливо не лякатися і не робити різких висновків. Важливо зрозуміти основу, тому що всі 6 законів, підписаних президентом України, мають спільну логіку: держава змінює спосіб оцінки статусу людини. Якщо цю логіку розуміти, ви зберігаєте контроль над своїми виплатами. Далі я поясню першу ключову зміну, яка стала фундаментом для всіх наступних рішень. Якщо вам важливо не втратити зв'язок із реальністю і власними грошима, варто рухатися крок за кроком. Підписка і вподобання тут – не формальність, а спосіб вчасно отримати продовження. Те, про що ми говорили щойно, логічно підводить до першої зміни, яку багато хто недооцінює.
Вона не виглядає загрозливою на папері, але саме з неї починається більшість проблем. Йдеться про новий підхід до підтвердження права на пенсію та інші виплати. Сьогодні це право більше не сприймається як раз і назавжди зафіксоване. Воно вважається чинним лише доти, доки система бачить актуальні і підтверджені дані. Раніше держава виходила з презумпції безперервності. Якщо пенсію призначено, її виплачують, доки не з'явиться очевидна підстава для змін. Тепер логіка інша. Відсутність оновленої інформації сама по собі розглядається як ризик. Не як порушення, а як невизначеність, яку система намагається усунути автоматично. Саме в цей момент і виникає перший серйозний ризик для людини. Найбільше це стосується тих, хто тривалий час не взаємодіяв із пенсійним фондом, людей, які не оновлювали документи, не перевіряли свій обліковий статус, змінювали місце проживання або фактично проживають не за адресою реєстрації. Також у зоні підвищеної уваги ті, хто мав перерви в офіційному стажі або отримував різні види виплат у різні періоди. Чому раніше це не мало такого значення? Тому що система була інертною. Перевірки проводилися епізодично, обмін інформацією між реєстрами був повільним, а багато рішень ухвалювалися вручну. Сьогодні ситуація змінилася. Дані зіставляються автоматично, а відсутність підтвердження сприймається як підстава для тимчасового призупинення нарахувань до з'ясування обставин. Важливо розуміти, це не покарання і не звинувачення, це технічна логіка. Алгоритм не аналізує причини, він фіксує лише факт. Якщо певного документа немає або він втратив чинність у системі, виплата може бути зупинена без попередження. Повідомлення людина часто отримує вже після того, як кошти не надійшли. Тому конкретна дія тут проста і водночас принципова. Потрібно перевірити, чи всі ваші дані актуальні: місце проживання, статус, документи, що підтверджують право на виплату. Не тоді, коли виникне проблема, а зараз, у спокійному режимі. Це займає значно менше часу, ніж відновлення виплат після призупинення. Саме на цьому етапі багато хто робить висновок, що достатньо один раз щось уточнити і питання закрите. Але саме тут з'являється наступна, менш очевидна небезпека, про яку майже не попереджають, і з неї починається другий рівень ризику. Саме після того, як людина стикається з необхідністю підтвердження даних, виникає наступна проблема, набагато менш очевидна, але значно небезпечніша. Вона пов'язана з тим, як система реагує не на порушення, а на розбіжності. І тут важливо зрозуміти одну річ. Сьогодні держава працює не з поясненнями, а з алгоритмами. Друга зміна полягає в механізмі автоматичного реагування. Якщо дані з різних реєстрів не збігаються, система не чекає, поки людина щось пояснить. Вона одразу переходить у режим обмеження, зменшення, призупинення або блокування виплат до моменту уточнення.
Для людини це виглядає як раптове рішення без логіки, але з точки зору системи це стандартна процедура. Найпоширеніша помилка в цій ситуації – покладатися на здоровий глузд. Люди міркують просто: якщо я живу тут багато років, якщо я нічого не порушував, якщо я маю право, то ніяких проблем бути не може. Але здоровий глузд тут не працює, тому що система не знає, де ви фактично живете, що ви маєте на увазі і які у вас обставини. Вона знає лише те, що записано в базах даних. Типові помилки повторюються знову і знову, не повідомили про зміну адреси, бо вважали це несуттєвим, не оновили довідку, бо вона колись уже подавалася, не звернули уваги на статус, бо раніше ж платили. У старій логіці це справді не створювало проблем. У новій – це сигнал для системи, що інформація потребує перевірки. Юридично все виглядає дуже сухо і формально. Держава має право виплачувати кошти лише тоді, коли всі умови підтверджені документально і актуально. Якщо виникає сумнів, навіть технічний, виплата зупиняється не як санкція, а як запобіжний захід. І саме тут люди часто втрачають час, бо намагаються апелювати до справедливості, замість того, щоб працювати з причиною. Що потрібно робити, щоб не втратити гроші? Перше – не ігнорувати повідомлення і не чекати, що все само вирішиться. Друге – чітко з'ясувати, які саме дані викликали розбіжність. І третє – діяти швидко, але спокійно, надаючи саме ті документи, які система очікує побачити. Не більше і не менше. Саме на цьому етапі стає зрозуміло, що проблема не в одній довідці і не в одній заяві. Проблема в тому, як система загалом бачить людину. І щоб повернути собі контроль, потрібно розуміти, за якими принципами вона формує цей образ. Далі ми підійдемо до питання документів і статусів, і там прихований ще важливіший момент. Перш ніж рухатися далі, нагадаю, якщо ця інформація для вас справді важлива, варто залишатися на зв'язку. Підписка і вподобання тут – це не формальність, а спосіб не загубитися в деталях і вчасно отримати продовження. Щоб зрозуміти, чому попередні зміни працюють саме так, потрібно подивитися на ситуацію з іншого боку, з боку системи. Держава не бачить людину так, як вона бачить себе. Вона не знає вашої історії, ваших зусиль чи обставин. Вона бачить набір статусів, кодів і документів, які або збігаються між собою, або ні. Саме з цього набору і формується рішення про виплати. Тут з'являється ключовий момент. Один документ або один статус може змінити все. Не тому, що він важливіший за інші, а тому, що саме він використовується як базовий для автоматичної перевірки.
Якщо цей елемент відсутній, прострочений або не підтверджений, система не аналізує решту деталей, вона зупиняється. Багато людей не звертають на це уваги з простої причини. Вони впевнені, що якщо документи вже колись подавалися, то цього достатньо, або що якщо статус не змінювався фактично, то його не потрібно підтверджувати формально. Але в новій логіці це не працює. Для системи важливе не те, що було, а те, що зафіксовано зараз. Особливість у тому, що багато рішень ухвалюються автоматично, без попередження і без людського втручання. Це не означає злий намір, це означає швидкість. Якщо алгоритм не бачить підтвердження, він не відкладає рішення на потім. Він призупиняє виплату до моменту, поки ситуація не стане зрозумілою з його точки зору. Логіка держави тут доволі прагматична. Виплата коштів без підтверджених підстав розглядається як ризик, тому система налаштована так, щоб мінімізувати цей ризик автоматично. І якщо для людини це виглядає як несправедливість, то для системи це звичайна процедура. Що дає контроль у цій ситуації? Чіткий алгоритм дій. Перше – зрозуміти, який саме статус або документ є базовим у вашому випадку. Друге – перевірити його чинність і наявність у реєстрах. Третє – за потреби оновити або підтвердити його офіційно, а не на рівні припущень. Саме така послідовність дозволяє уникнути автоматичних зупинок. І тут ми підходимо до наступної теми, яка хвилює найбільше. Тому що навіть коли всі документи в порядку, сума виплат може відрізнятися від очікуваної. І причина цього часто криється не там, де її шукають. Далі поговоримо про гроші, без міфів і без ілюзій. Коли мова заходить про гроші, більшість очікує простого результату. Або додали, або забрали. Але саме тут виникає найбільше хибних уявлень. Очікування часто будуються на розмовах, прикладах знайомих, порадах із черги або старих правилах, які вже не працюють. Реальність же значно стриманіша і жорсткіша до ілюзій. Найпоширеніший міф – якщо комусь додали, значить додадуть усім у схожій ситуації. Насправді доплати не є універсальними. Вони залежать не від віку і не від стажу загалом, а від конкретного набору умов, які система бачить у кожному окремому випадку. Двоє людей з однаковим стажем можуть отримувати різні суми, і це не помилка, а наслідок різних статусів і коефіцієнтів. Ще одна поширена ілюзія – думка, що держава автоматично донараховує все, що належить. У новій логіці цього більше немає. Якщо підстава для доплати не зафіксована або не підтверджена документально, система її просто не враховує, і вона не повідомляє про це окремо. Для людини це виглядає як недоплата, але для системи – як відсутність підстав. Чому посилання на досвід знайомих не працює? Тому що навіть незначна різниця, інший рік виходу на пенсію, інший статус, інша форма зайнятості в минулому змінює формулу.
Система не порівнює людей між собою, вона працює з індивідуальними параметрами, і жоден усний приклад не може бути орієнтиром. На суму реально впливають конкретні речі: підтверджений страховий стаж, актуальний статус, відсутність розбіжностей у даних, своєчасно подані документи. Не наміри, не очікування і не логіка «так має бути», а лише те, що зафіксовано офіційно. Саме тому багато хто впевнений, що його обдурили, хоча насправді система просто не бачить підстав для більшої суми. Практичний висновок тут простий і тверезий. Потрібно не чекати абстрактних підвищень, а чітко розуміти, які саме фактори формують вашу виплату зараз. І якщо чогось не вистачає, не обурюватися, а з'ясовувати, чи можна це підтвердити або виправити документально. Це знімає зайві очікування і повертає контроль, але є ще один момент, який часто ігнорують, особливо після певного віку. І саме він змінює підхід держави до людини значно сильніше, ніж здається. Про це далі. Є фраза, яка ламає звичне уявлення про пенсію. З віком система стає не м'якшою, а обережнішою. Багато хто вважає, що після досягнення певного віку держава вже не ставить додаткових запитань і не змінює підходів. Але на практиці відбувається протилежне. Саме після певного віку увага до деталей зростає. Йдеться не про дискримінацію і не про формальні заборони. Йдеться про фактичні обмеження, які з'являються у процесі ухвалення рішень. Після певного віку система рідше застосовує автоматичні донарахування і частіше вимагає підтверджень. Не тому, що людина втрачає право, а тому, що ризики помилки для держави зростають. Це безпосередньо впливає на виплати. Будь-яка неточність, яка раніше могла бути проігнорована або відкладена, тепер стає підставою для зупинки або коригування. Особливо це стосується тих, хто поєднує різні статуси або мав складну трудову історію. Система прагне ясності, і якщо її немає, вона обирає обережність. Причини такого підходу суто прагматичні. Держава працює з великими масивами даних і намагається мінімізувати помилки, які потім складно виправляти. Тому після певного віку рішення стають менш гнучкими, а вимоги формальнішими. Це не оголошується публічно, але чітко простежується на практиці. Як мінімізувати наслідки? Не покладатися на те, що вік усе вирішить. Навпаки, саме після певного рубежу важливо мати повністю впорядковані документи і зрозумілий статус. Чим менше питань у системи, тим менше підстав для втручання. Це виглядає як дрібниці, але саме з них складається загальна картина. І тепер ми підходимо до головного моменту, того самого, про який я згадав на початку. Саме він пояснює, чому одні люди проходять усі ці зміни спокійно, а інші втрачають гроші, не розуміючи чому.
Тепер варто повернутися до того, про що я згадав на самому початку, до моменту, який більшість людей пропускає, бо він не виглядає як загроза. Саме через нього люди впевнені, що з ними все гаразд, аж поки не стикаються з наслідками. Йдеться про головну помилку – переконання, що система зобов'язана сама все врахувати і виправити без участі людини. Реальність інша. Усі шість законів, які були підписані, об'єднує один вирішальний принцип: відповідальність за актуальність даних фактично перекладена на людину. Не формально, не в гучних формулюваннях, а на рівні практики. Якщо інформація не оновлена, не підтверджена або не узгоджена між реєстрами, система вважає це вашим ризиком, а не своєю помилкою. Більшість людей помиляється.